А має бути від мінус чотирьох до десяти.
ен ем те на двісті.
Видно зі школи.
Чекай, княгиня Ольга, в неї чоловік Ігор. Да? Це ти знаєш, да? А Святослав син, Святослав син. Святослав був дідом Ярослава Мудрого. Ми зіри, ми зіри шут.
От про Сірка теж таких багато легенд, типу, що він міг бігти, бігти і на ходу перетворюватися на хорта. Опинився в турецькій в'язниці. В нього, ну, в нього дуже насичене життя було, так? І турки кажуть, та в нас же ж в тюрмі сидить Юра Хмельницький, треба поставити.
Парним порядковим. Скоротили одна друга. Одночасно має бути і Україна першою, і Чехія під парним.
Вгадайте, після чого я ось так сижу. Математика.
Це мій робочий кабінет. Тут ціла купа всяких ламп і всякого барахла.
Так, сьогодні у нас шосте травня, ніч перед датою ен ем те, обіцяною. Страшно, дуже страшно і цікаво. Я думаю, я дуже хочу, я просто, я максимально хочу здавати восьмого червня. восьмого червня максимально хочу. Це моя дата, ну, це просто. В кращому випадку я хочу здавати десь від п'ятого червня до десятого червня, не пізніше, не раніше. Я дуже хочу дотренуватися в зливах. І на рахунок району я б хотіла, не району, а частинки я б десь на Лівобережній. Ось десь на Лівобережній б дуже хотіла. До завтра. Удачі. Всем peace.
Всім peace. Ой, блін, це так прикольно виглядає, да, сфоткаю? Так, Маша, давай.
Погоди, погоди. Уже там? Подожди. Боже, Маша, ти просто мене заспокоїй. Мені мама каже, Маша, це просто тест. Я кажу, мама, я, я хочу, я не хочу, щоб я не оправдала своїх очікувань.
Це лотерея, ну, типу, в, в, в будь-якому випадку, навіть якщо ти щось знала, коротше, спокійно, може.
Да. Так, заходимо через Дію.
Давай.
Заходимо.
Блядь, мені страшно.
А мені як?
Я не можу. Давай.
Я і не думала, що в мене так.
сто сто дев'ятнадцять. Ужас.
Добре, двадцять дев'ять, сорок.
Господи, як добре, що у мене арсенал чорних шоколадок поряд. Ну, ладно, вісімдесят відсотків.
Блін, тридцять два плюс двадцять чотири. п'ятдесят шість.
шість... А, тридцять два плюс п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, да.
Ну,
Так, стоп, стоп, стоп. Ми спочатку заходимо і сюди показуємо.
я не бачу, стій. Я не бачу, я не бачу, воно там є чи не є.
Я теж не бачу, чи воно є. Воно є! Дивимося, дивимося.
А де воно?
Десь там. Воно зверху.
Це математика.
Значить, зверху. Дивимося. Давай, один, два, три. П'яте червня!
У мене четверте, Маша, на один день.
П'яте, хух, боже, не друге, не друге, не друге. Ні, це Маша, ти мені скажеш, що було не ен ем те.
А ми прям день за днем. Так це добре, ти бачиш, у нас немає розриву, і ми йдемо тусити.
Це... Хух, я, чесно, я дуже, я дуже боялась моменту, що, не дай Бог, мені якась там дата пізніше, і що я тупо просрем весь час, щоб потусить на те, що ми будемо так, і... Боже, фу. Ну і серце калатає.
Так.
Так.
Добрий день. Ми сьогодні, сьогодні третє червня, і ми йдемо ставити свічку за ен ем те на двісті. Завтра пишу я о десятій ранку, а в пі-, в четвер пише Марія. Тому, якби нам треба...
Яка це пам'ятка на ен ем те?
Володимирський. <laughs> Який стиль. Це ж бароко? Ні?
Да, да, бароко.
Це ж
Що характерно для стилю бароко?
пишність. Рюкзаками всі. Норм.
Ті теж.
А це вони не здавали нам то? Ні, бачиш, вони не в цей, вони не в центр.
Хм. Прямуємо, прямуємо.
Дуже знаю. Дякую.
Та, дуже гарно. Там, там десь є на екзамени окремо. Шукаю.
Так, да, тут є спеціальна для екзаменів штучка. Треба шукати, коли написати. На ремонт. А де шукати? Блін, а чого? То я бачила табличку в церкві на здачі екзаменів. Мені щоб не лишився ікони, ікони треба ставити свічку на пиши. Треба свічку на удачу. Екзамен. Скинь фотку. Ікона Божої Матері прива, прива, прибавлення, прибавлення розуму. Є перша згадка про Україну. Ти що? В тисячу тринадцять.
Ти норм?
Яку сто
сто вісімдесят сьому.
сто вісімдесят Було близько.
тисяча сто вісімдесят сьому.
Може, запитаємо краще когось.
Тут якісь позори, вони краще знають.
Почекай, де нам здавати на екзамен? Я така, так. А можете нам допомогти? Ми завтра пишемо екзамен, де нам треба свічку поставити?
Багато хто. Давай разом. Так. Дай Бог нам не панікувати. Все, що вчили, все так і та, щоб все було добре. Щоб ми витримали це і склали, на що заслуговуємо, те, що...
Дай Бог, хороші бали, дай Бог. Більше ста п'ятдесяти. А там сто шістдесят і вище. Щоб все було. Так. Любі друзі. Ой! Поставили свічку. Які в нас шанси?
Так.
Ось.
Зараз ми будемо говорити наші передбачувані бали. Будемо їх передбачати.
Ну, знаєш, складно, да, сказати.
Бажані, бажані.
Складно сказати, на які ми напишемо, які ми думаємо напишемо, але які ми бажаємо.
Напишемо.
Давай так, давай проговоримо наші очі, наші... Ой, навіть не знаю, як сформулювати.
Я не знаю, як реалістично оцінювати мої шанси.
Скажи ти сам, мені здається, не треба нагліть, але треба її оцінювати, наскільки пишеш.
Давай почнемо з укрмови, тому що вона перша буде.
Угу, наскільки ти думаєш, ти здаш?
Я думаю, що я можу написати, ну, типу, реалістичний бал, це реалістичний. Це, напевно, десь сто сімдесят, я дуже сподіваюся, сто сімдесят шість, але б хотілося мені більше ста вісімдесяти. Ось.
Так само. Ну, типу, коли якісь приколи, і за останнім часом пишу на сто сімдесят сім. Але більшість на сто вісімдесят, так що так, десь там більше сто сімдесят точно. А так бажання сто вісімдесят, дай Бог, <laughs> будь ласка, не заплутатись на елементарному.
Yes. Да, дай Бог.
Потім історія.
Ну, то почекай, математику, давай будемо по канону.
А, математика, окей. По-
Математика.
Ну, давай так оцінюємо. Ну, у мене дуже е, така controversial з нового світу, знаєш, як, як повезе, напишеш. Типу, ну, Крістіни на сто сімдесят, напис... на сто сімдесят шість це, звичайно, але цінно, мені здається, типу, головне не заплутатися.
Це дуже класно. Але в мене... Так, в мене дуже реалістично, типу я дуже часто пишу на сто п'ятдесят, тому мені здається, сто п'ятдесят мені гарантовано. Я сподіваюся, що гарантовано. Але дуже хотілося б, щоб мені дуже фортануло з завданнями, і я б змогла написати вище ста шістдесяти математику. Ось це моє бажання. Ну, хотілося б, звісно, на сто сімдесят, але я не розраховую.
Так само.
Мені, якщо буде в мене сто шістдесят, я буду літати.
Ось, я даже, я не буду нагліть, сто шістдесят це просто мрія, просто дай Бог, будь ласка, це... Ну, давай так, є сто п'ятдесят...
Ну, треба, треба рахувати, скільки ти сказала раз, дай Бог.
Ну, є сто п'ятдесят дев'ять, є сто шістдесят два чи три. Ну, коротше, дай Бог, навіть сто п'ятдесят...
Да. Ну, я не хочу сто п'ятдесят дев'ять.
Ну, да, звучить ближче до ста п'ятдесяти, але окей, сто шістдесят, ну, типу, це було б вау, але да, сто п'ятдесят пишемо, сто п'ятдесят два, типу, мені здається, це така...
Це якось не дуже.
Але не сподіваємося на краще, просто що...
Да, да, да.
Історія.
Я тобі даю перше слово.
Ну, блін, ну, мені здається, мені було б дуже обідно, ну, і сумно, якби... Но, я хочу сто вісімдесят дуже хочеться, дуже, дуже, дуже. Ну, типу, сто вісімдесят це таке, що, напевно, буде. Але б хотілося б вище, звичайно, типу, інколи сто вісімдесят п'ять. Але так, починаємо, що від ста вісімдесяти. Там, ну, дуже позорно буде, чесно, і якось, ну, блін, скільки, скільки всього вкладувалось в історію.
В історію в мене якось дуже якось проблематично. Сподіваюся, що не затуплю, і мені знову ж таки. Я ставлю на те, що мені попадеться те, що я знаю. Просто. Я постійно кажу, що цей.
Ставлю, ставлю на те, що попаде комусь з нас точно щось або Видубицький, або оцей на Подолі. Треба. Я не знаю, вони мені чомусь <laughs> видяться.
Я, я в інтуїцію Маші вірю. Коротше, мені здається, що цей. Е, я можу написати десь сто шістдесят вісім, це реалістично, але б хотілося б ще сто сімдесят історію для мене. Ось. Теж мені мене влаштувало. Ну і остання англійська. Я хочу сто вісімдесят і вище.
Блядь. Блядь.
Я хочу сто вісімдесят і вище. Я розумію, що, ну, на, ну, не знаю, чи я напишу так, бо я останнім часом, мене це так дратує, я пишу пробники, типу, на, на сто шістдесят, у мене двадцять шість з тридцяти двох.
шістдесят дев'ять.
Я думаю, ви що, я це ужас, це сто шістдесят дев'ять чи щось таке.
Ось я постійно. Угу.
Я не знаю, мене це дуже дратує. Ну, типу, сто сімдесят класно, але я хочу сто вісімдесят і вище. Я розумію, що англійська, ну, типу, там, знову ж таки, сподіваюсь, будуть нормальні завдання.
Ну, англійська, да.
Все.
Це така штука, яка...
Хочеться просто хайпануть немножко.
Це... Угу. Я... Що в мене виходить? Всі останні писали на сто шістдесят дев'ять. Далі, коли зникли всі варіанти імітацій, ну, типу, я вже і не бачу. Ну, типу, інколи було сто вісімдесят. А... Але от не знаю, дуже лякає, тому що, скажімо...
Ну, я Дімині імітації просто не сприймаю всерйоз. То, що я написала на сто вісімдесят п'ять з цими...
<laughs> Коротше, да, чесно, типу, бажання, да, англійська це завжди вау, пріоритет, хочеться, але все як іде структура англійської, сто шістдесят дев'ять, дай Бог, будь ласка. Типу, дай Бог так. Тому що, тому що я, ну, <laughs> не думати не хочу.
Да, дай Бог написати не те, що ми...
Дай Бог.
Да, дай Бог. Все.
І так, на годиннику, увага, вісім п'ятдесят п'ять. Е, мій тато зараз мені викликає таксі. Я сьогодні прокинулась о п'ятій ранку. Я не могла нормально заснути, типу я спала, але це був такий дуже дивний сон. Ось, і я думала, що я буду на таких розслабонах. Увага! Я прослухала майже весь вебінар «Уся історія України для ен ем те». Зараз я буду їхати і повторювати англійську.
Я, звичайно, думала, що я буду виглядати краще трошки. Але, ну, ладно, є як є. <laughs> Який жах. Взагалі, я не знаю, ну наче спокійно. Наче спокійно, в панічних атаках не б'юсь. В панічних атаках. Тому я взяла з собою горіхи, я взяла з собою фініки, і я взяла з собою батончик горіховий, і я взяла з собою яблуко і літр води. Я думаю, мені вистачить.
Аркуші знання, застібка зібрання, бюлетень готовий, кишки бурштиновий, щелепа, слина, фавор, коси, царина, щипці, признаносить, перепад квартир, що до рано донyaний, обіцянка неси, проміжок вести. сімнадцять, один, три на правобережній Україні більше нема козацтва. Усе в руїні.
Їдемо до Маші.
Універсали були так. Червень, липень, листопад, двадцять друге січня вже в нас У Н Р незалежна. тисяча дев'ятсот утворили РУП, тисяча дев'ятсот восьмий утворили ТУП. Березень сімнадцятий створили У Ц Р.
Я вже на підході. Маша, по ідеї, ось-ось. Скоро буде виходить. Я переживаю просто. Не знаю, це неможливо словами передати. Чомусь. Їхала просто, роблю це наголос, у мене щось прям всередині так все. Думаю, боже, як дихати нормально. Я так розумію, це вже виходять деякі, когось чекають. Коротше, я впевнена, що все супер. Я прям без сумнівів впевнена. Маша молодець. Ой, боже, як я переживаю. Я не можу. Коротше, прямуємо. Ну, я ставлю, що реально, як ми все захотіли, все таки це. Не вірили, ми поставили свічку. Ну що, ну що, ну що, ну чекай. Я все, я перевожу бали. Почекай. Да.
Я так переживала, тривога почалась.
Да, а я, до речі, вийшла, я, до речі, вийшла і почала йти, і тільки тривога почалась.
Я
Коротше, англомова двадцять дев'ять. Ну, математика сто п'ятдесят три. Ну, добре. Там такі коні, я зараз тобі буду пересказувати.
Бля, ну я бачу.
Я там
Типу, була халява. Так. Так.
А скажіть, будь ласка, там же тривога. Вони залишились чи їх спускають, не знаєте?
Так. Не знаю, я вийшла і тільки почалась, тому я не знаю, що це. Ну, ну, здала!
Що, здали?
Давай.
Так, почекай. Математика двадцять один, історія України один, це з це з, це з чого?
Почекай. Я не пам'ятаю, які там бали взагалі.
Б**, шістдесят два.
Не переживай, нормально. Так, мова сто сімдесят шість, що ти мовчиш?
Так, почекай, ангел. Ангел сто вісімдесят один. Я казала, я казала, я казала, що сто вісімдесят.
Ахуй! Бля!
Я казала.
Клас, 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 клас!
Ну, ангел добре, ангел добре. О, Боже, господи.
Ти би знала, як я тут, я сиджу просто тут всі.
Коли ти приїхала?
А... Ось вже їм лічені хвилині, хвилини до виходу. Я не знаю, що навіть казати. Я стараюсь просто не думати, стараюсь просто все. Ні, складно, я, я не знаю, фу, це просто жах якийсь. <laughs> Допоможіть мені. Я, певно, на наступному році буду така дивитися, пф, боже, пф, нашла за що переживати, пф, трагедія року. Ну, коли ви готувався, і вперше ось таке, то да, тут вже така річ. Угу. От. Да, шкода, що не можна пісні вмикати, слухаємо, то авторські права, всі справи. Да. Юля Слата. Да, конечно. Хух, так, треба все перевірити. Шкода, що двісті гривень <laughs> під ногу не покладу. п'ять копійок теж. По-перше, ладно. Не буду тут. What's a beautiful day. Всем peace. А, я на ен ем те. Да, ребята. Да. Ну и дела. Все, с, с Богом.
І так, зараз дванадцять двадцять сім. Їдемо забрати Машу з ен ем те. Це зараз повинен початись другий етап. Ем, будемо летіти. Я дуже хочу купити горішки з згущенкою.
Добрий день. Ось. Але чисто так символічно, щоб було. І вже ми будемо вільні. Я впевнена, що Маша складе на гарний бал, тому що це Маша. Ось. Хвилююсь жопа. Чесно. Тримаю кулачки. І так, горішки в мене <laughs> для підняття настрою. Ось. Боже, я сподіваюся, що я встигну, бо я вийшла, як завжди, трошки з запізненням. Ну, в будь-якому випадку буду бігти, буду летіти. Маша ще телефон не включений, і я ставлю ставку, що вона закінчить десь, вийде, напевно, десь в тринадцять сорок п'ять або в тринадцять п'ятдесят, мені так здається. Хоча Маша дуже швидко наклацає історію, я впевнена. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Чекаємо, чекаємо. Виявляється, пишуть НМТ з іншої сторони. Пишуть в укритті в підвалі. О боже, пам-пам-пам.
Це не... Це піздець дуже хорошо. сто вісімдесят п'ять, я випила.
Ще сорок три. тридцять.
Не знаю.
Англійська тридцять.
Що, що у тебе? У мене вже просто.
Видихай.
Ну нахер.
Я просто ти знаєш.
Кончений буде середній.
Ура!
Ти знаєш, який кончений буде середній?
Ура! Ура!
Нахуй.
Ура!
Ми здали. Всем peace. Всем peace.
Всем peace.
Ми на... Нахуй нам. Так треба по цьому.
Um, скатертью дорожка.
Отстрілялися.
Нарешті, нарешті.
Так, показуємо свої бали. Ну ладно, це вже буде <laughs> окремо. Треба перевернути камеру.
Да.
Нормально.
Так.
Чому в тебе не переведені? Так.
Тому що я знаю їх на, на пам'ять.
Коротше, що я можу сказати?
Нарешті.
Це треба вчора. Відкриваємо історію. Ну, подивимося. Ха-ха, закупи. Я, я на них не звернула увагу. Я чисто така дивлюсь, думаю, що там за перелік?
Ми відкрили Машин конспект і почали дивитись просто, що я не знаю, почали. Почали дивитись Машин конспект, і ми там знайшли закупи. Я така: ха-ха-ха, Маша, на що ти записуєш? Ти не знаєш, що таке закупи. А це було якесь значення, інше слово, типу. Я навіть не знаю, що там. А що там було?
Я там закупи із гори і бояри, <laughs> бояри, і якісь і ці. Там, там ще якісь, там, типу, смерди. Норм. <laughs> Я сижу така, я вголос проржала, я думаю, ви ржете, та, типу, ну, типу, ви норм. Там чисто купу монеток знову норм. Там така елементарна пам'ятка, чисто Києво-Печерську лавру, поряд був <laughs> Володимирський Любий собор. Я й казала, Печерська лавра, потім кончені цитати, які там просто, увага, карикатури.
Нормально.
Якийсь чел тяне віслюка. Написано ззаді: Сталін перекреслено Ленін. <laughs> Ну, я собі це зрозуміла, як що це тоді було десталінізація, що, типу, коротше, Сталіна все перейменовували, забирали і, і на Леніна знову повертали вулиці.
Ти на сто сімдесят написала.
<laughs> Я хоч я писала завжди сто вісімдесят. Ладно.
Маша, всі кажуть, віднімайте по двадцять балів з ваших цих. А ти, ти бачиш?
Угу.
Я вважаю, що ми просто зробили все, що могли. Ми відстрілялись.
Англійська я просто випила.
сто вісімдесят п'ять!
Я думаю, я написала, я тільки один раз написала на сто вісімдесят, ну там було, там таке елементарщина.
Дві! А ти казала, хоч би сто шістдесят, хоч би сто шістдесят.
Я собі аналізувала, я я просто хочу вже думала. Вже сижу там чисто в кінці.
Я вважаю.
Excited, uh, the eighteenth.
Угу.
Чисто це те, що я вибираю, по-любому правильно. Потім C, ну, типу, що музей, я хз.
Боже, які гарні бали, вони в тебе просто чудово виглядають.
От коли вже в кабінеті все з'явиться?
А я не знаю, до речі, я вчора заходила.
А не мені англійський. Господи, слава Богу, слава Богу, я відстрілялася.
Все, тепер ми будемо спокійно знімати київський влог, тусити, гуляти, відпочивати.
Да.
І...
Ой-ой-ой.
Да, Маша, ти...
Під звуки тривоги, але вільні, вільні.
Але вільні.
Ми все заслужили. Треба посерйозніше.
Дві
Треба посерйозніше.